І всім привіт-привіт, мої дорогі друзі! Думаю, ви вже, як побачили обложку відео, здогадалися, про що буде це відео. Звичайно ж, про термо-мозаїку. Про що ж ще? Я ніколи нею не користувався. Сьогодні перший раз попробую. Надіюся, не спалю хату, як буду її розплавляти утюгом. Ну що ж, відкриваю. Так. Думаю, акуратно так відкрити. Щоб осталось. Так, щоб осталося оце, бо то, що отут інструкція пошагова. Так. Ну, з нею багато чого можна скласти. Там сонце, там, там, не знаю, велик, костер, квіти, яблуко, напис, людину, ну все, все. Те саме, що і маркер. Можна любо що намалювати. Так. Зараз хочу достати його. А ну, зараз я зроблю так, щоб вам трошки краще було видно. О, надіюсь, не впаде. Так, достаю. Так. Е- як його тут? Щось воно. А, понял. Таке воно тут. Зараз вже даю. Хорошо, що це в пакетику. Так, ну, е, треба. А, це бумажка. Окей. Ну, треба собрати, коротше, м, отакого зайця. Ось чи якогось кроля, ну чи якась собака. Ну, коротше, отаке. Собрати треба. Так, кладу ось сюди на нього. Чотенько, щоб кожна точка була по центру, оця штучка. І ось о пергамент для запікання. Так, зараз подивлюсь інструкцію тут. Так, спочатку треба викласти, погла... е, надіт, накласти, так поняв, на нього. Коротше, я в Ютубі заб'ю. Зараз відкрию ось оце і буду викладати. Так, лишнє приберу тут сміття. Воно в кадр лізе. Так от. Все. І акуратно відкриваю, не як з тим. І почну вже. Мені дуже цікаво, я тільки цю алмаз мозаїку щось похоже таке, типа, робив. Так що починаю. Так, ну, я думаю, просто можна висипати отак от сюди.
Так, ну що ж, починаю. Начну із синього. Так, блін, тут легше буде, мабуть, руками. Ну, по чуть-чуть, думаю, у мене получиться. О боже. Воно подлетіло. Що в мене погано виходить. Важко мені. Ну, думаю, привикну. І все, синій я закінчу, я так розумію, тут ще запасні, бо то, що тут багато оранжевого і синій ще остався. Так що тут є запасні. Так, це оці мені не потрібні запасні, я їх убрав. І тепер, думаю, приступаю до зеленого. Кстати, зелений мій улюблений колір. Я вже це не раз казав. Все, зелений готовий. Зараз я оці дві лишніх приберу і буду жовтим користуватися. Один, два. Руками легше, якщо чесно. Так, ну все, остався тільки оранжевий колір.
І остання оранжева горошинка, чи як сказати. Все, готово. Можна підняти акуратно і прибирати ось це. Ось так, як вам? Ось осталось, зараз покажу, скільки всього. Ну, жовтого хватило повністю. Жовтий, запасного жовтого не було. Ось один, два, три, чотири, чотири синіх, два зелених і п'ять цих оранжевих. Ну що ж, думаю, зараз треба подивитися в інтернеті, як її там нагрівати, як куди, що, куди класти наверх, я так поняв, типу пергамент, но на всякий случай зараз в інтернеті перевірю і вже покажу результат. Ось такий у мене результат вийшов. Зараз буду пробувати його оддирати. І в мене поламався пінцет. Ну це взагалі капець. У мене повністю поламався пінцет. Аж сумно якось стало. Такий гарний був пінцет. Ось такий у мене класний результат вийшов. Я попробував, мені дуже сподобалося. Ось таке сьогодні у мене відео. Став лайк, підписуйся на канал. До побачення.
I'm at an all time.